Вітаю! Дуже цікава ситуація в Україні стосовно корупційного скандалу. Фактично, громадяни поділились на три категорії. Перша категорія – їм байдуже. Їм байдуже, тому що вони знають, що б зараз не відбулось, кого б зараз не посадили, все одно ситуація не зміниться. Я вам вже розповідав, що для України відкати десять-п'ятнадцять відсотків від всього, що відбувається, це прямо золотий стандарт. Це ще й по-божеськи. Просто всі гроші великі тепер сконцентрувалися згори і одразу великими сумами. І на чутливих об'єктах. Це енергосистема. Якщо ви зануритесь в якісь процеси, які є в Україні, то ви побачите, що гроші наверх акумулюються часто знизу. Де вони реально застряють і хто їх привласнює вже, ну, це загадка. До якого рівня вони доходять, невідомо. Чи то до рівня міністра, чи то до рівня якогось заступника, а може й до рівня якогось помічника. І таке часто буває. Ви можете не знати, що дійсно у вас робиться паралельно в кабінеті. Але те, що ви не знаєте про системну проблему, в це повірити важко, якщо ви очолюєте процеси. В даному випадку я говорю, звісно, і за Володимира Олександровича в тому числі. Не знати, що системно в країні це є, ну, це як мінімум, скажімо так, до деякої міри наївно. Можливо, не виключаю, оточення Володимира Олександровича, ну, скажімо так, пройшло з ним великий шлях і певна довіра сформувалась. Але одна справа – це бізнес. Одна справа, коли ви робите квартал, коли ви робите серіали. Тирить – це тирить у самих себе. І, відповідно, немає такої можливості і все всім видно. Хоча й там, я думаю, що у Володимира Олександровича підтирювали. Можливо, він цього не бачив. Або ти робиш вигляд, що цього не бачиш, тому що ти з цими людьми давно, на них зав'язано дуже багато, і замінити їх на когось практично неможливо. Друга категорія людей, перші, їм байдуже. Друга категорія людей – це люди, які, власне, вимагають, ну, крові, справедливості. Накажем, посадим, закопаємо, ну і так далі. Я вже вчора відео записував щодо цього і приводив приклади НАЗК, дослідження НАЗК, яке показує, що майже вся Україна – корупційна країна. І як би Володимир Олександрович не намагався свого часу Пояснити закордонним партнерам, що в Україні системна корупція подолана, це, вибачте, не так. І, як на мене, як на мій подив, найбільш корумпованою областю НАЗК називає Львівську область. Дуже дивно. Адже ми звикли до того, що західні області України якраз є локомотивом тих змін, які є сучасні. Подумати про те, що західні області корумповані, ну, дивно. Київ не відстає, щоправда, на третьому місці. Попереду ще Вінниця, як не дивно. І третя категорія людей – це люди, які тримаються осторонь. Їм не байдуже, але вони хочуть справедливого суда. Щоб ті, хто дійсно причетні, були засуджені, отримали відповідні покарання, і в державі люди, які, можливо, побічно причетні, отримали відповідне політичне покарання. Так є в європейських державах. Не обов'язково, коли прокрався міністр, то йде з посади прем'єр-міністр. Це не обов'язково. Навіть тоді, коли прокрався прем'єр-міністр, що дуже рідко буває, але буває, не обов'язково йде з посади президента. Але ці люди всі по вертикалі несуть політичну відповідальність. Політична відповідальність полягає в зниженні рейтингів і зниженні бажання людей голосувати за цю команду, за цих людей, за конкретних персон. Як буде в Україні, я сказати точно не можу. Але можу точно сказати, що з цих трьох категорій, з цих трьох категорій найбільше категорія номер один. Людей, яким байдуже. Тому що ми знаємо, ситуація не зміниться. В Україні крали, крадуть і будуть красти державні кошти. Чиновники приходять до влади для того, щоб стати дуже багатими людьми. Я не знаю, що потрібно людині і до якої межі потрібно красти, щоб ти задовольнився. Скільки потрібно? Власне, якщо ми про це поміркуємо, то ми можемо собі уявити. Уявіть, що у вас є сто тисяч доларів. За сто тисяч доларів ви зможете впритик закрити свою проблему з житлом, якщо у вас немає житла, і автомобіль. Все це буде дуже бюджетно і скромно. Якщо в Києві, то це двохкімнатна квартира в Хрущовці, плюс, ну, автомобіль той, що американець або який биток. Це буде непогано, і квартира буде непогана, можливо, навіть трьошку урвете десь на Дарниці. І автомобіль, в принципі, буде непоганий. Вони зараз дешеві в Україні, слава Богу.
Але якщо ви захочете щось більше, то вам цих коштів не вистачить. Наприклад, ви захотіли дачу, але неподалік від Києва. Не так, що десь в Опі, куди не доїдеш. І вам же потрібно двісті тисяч. Давайте візьмемо суму в двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч ви переїжджаєте, ну, я не скажу прямо в центр, але в центральні райони і купуєте собі трьохкімнатну квартиру десь за сто п'ятдесят, за сто шістдесят тисяч доларів. Купуєте вже не биток, а купуєте собі Volkswagen, Mercedes, Audi, ну щось таке. Ви вже одягаєтесь по-іншому, але швидко з'ясовуєте, що на всі інші хотілки грошей не вистачає. Ви не можете ходити по бутікам, ви не можете постійно харчуватися в дуже дорогих ресторанах, бо гроші зникають. Вони у вас не приходять, вони зникають. І отут виникає питання, а де межа? Бо навіть якщо візьмете п'ятсот тисяч доларів, то ви, очевидно, захочете купити, ну, нерухомість, скажімо так, за кордоном. Можливо. Або ще одну-дві квартири на здачу. І ви знову в стелю впретеся, тому що вам захочеться ще чогось. І для цього потрібні ще гроші. Є певна межа. Я досліджував це питання. Виявляється, межею для людини є десять-п'ятнадцять мільйонів доларів. Якщо у вас є така сума, то в цілому обмежень вже по життю у вас немає. Всі свої базові потреби, а ми сюди ще не додали дітей, коледжі, їх одяг, можливо, їм якісь забаганки, можливо, їм окреме житло. Тобто межі насправді немає, але, кажуть дослідники, десять-п'ятнадцять мільйонів доларів – це та межа, за якою ви живете за принципом «іди, ну, ви знаєте куди», іншим людям. Тобто ви нікому нічого не зобов'язані, у вас всі питання будуть закриті, ви зможете купити собі нерухомості скільки, скільки ви захочете, приблизно, для того, щоб вам жити нормально. Ну, що таке десять-п'ятнадцять мільйонів? Ви купуєте по п'ятдесят тисяч доларів однокімнатні квартири, да, це будуть хрущі а, середні. В Києві на п'ятдесят тисяч доларів ви купуєте на один мільйон двадцять квартир. З кожної квартири в місяць маєте п'ятнадцять тисяч гривень, триста тисяч гривень ваші. Жити можна отак. Тобто десять-п'ятнадцять мільйонів – це прям ой дуже-дуже добре.
Але наші чиновники не вдовольняються навіть такими сумами. І розмова йде на сотні мільйонів доларів. Що робити з сотнями мільйонів доларів? Отут уже питання. Бо сотні мільйонів доларів передбачають, що ви десь інвестуєте, що ви засновуєте якісь заводи, ви даєте робочі місця, ви щось робите. Не просто витрачаєте тупо, їздите по світу, викуповуєте купу нерухомості, яку потрібно обслуговувати, ну і так далі. Ви не просто викуповуєте брюліки, карт'є, шмарт'є, все, що тільки можна, як, ну знаєте, як <laughs> просто, просто тому, що вам хочеться це зібрати. І в мене завжди виникало питання: якщо ти вже добрався до таких високих посад, якщо ти вже, в принципі, можеш собі, ну, певним чином наколядувати, ну чому відкат не може бути два-три відсотки? два-три, ну до п'яти. Чому відкати повинні бути десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків? І ви думаєте, що це тільки Галущенко, що це тільки Міністерство енергетики? Я вас запевняю, в будь-якому селі, в будь-якому невеличкому місті, в столиці, в інших містах, на будь-якій посаді, де можна щось хапнути, де розподіляються бюджетні кошти, там є корупція. Я вам більше скажу. Є у нас один, а, одна програма, яка передбачає подання заявки на отримання гранту. І а, ти можеш отримати там тридцять-двадцять тисяч євро на певні дослідження. Так ось я поспілкувався з деякими людьми, які наближені до цього фонду, то розподілення коштів на дослідження для вчених, для викладачів і так далі. І як ви думаєте, що мені відповіли? Мені назвали приблизно такі ж самі суми відкатів. Тобі допоможуть отримати цей грант за десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків відкату. І працюй. Інших варіантів не буде. Просто так тобі гроші ніхто не дасть. Просто так виграти якийсь тендер шикарний тебе не вдасться. Так працює вся, на жаль, країна. Я вам більше скажу. Так працює весь світ. Тільки, можливо, в деяких цивілізованих країнах оця схема, вона трішки інша. В нас в країні під час війни ми живемо за принципом «війна спише». Адже ти можеш безконтрольно вкрасти безконтрольну суму, потім буде прильот, і ти спишеш все те, що ти нібито вклав в об'єкти. Війна – мать родна для дуже багатьох нечесних на руку людей. Виграти так у війні тяжко.
А тому все більше людей обурюється. І цьому є цілком логічна причина. Люди хочуть миру і спокою. Шановні чиновники, дайте людям мир і спокій. І беріть свої десять, п'ять, сім, можливо, якщо ви вже надто наглі, то й п'ятнадцять відсотків. Людям буде байдуже, бо ви вже так втомили людей, що їм просто хочеться мирно жити. Жити в спокої. А так ви і крадете, і війна продовжується. А тут одне із двох. І це вже відповідальність Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, якщо ви бачите, що навколо вас такі люди, і ви не можете за них відповідати, ну дійсно, ну, не завжди можеш знати, що робить твій найближчий в сусідньому кабінеті, то або тоді з народом України, з Дональдом Трампом, там, хто ще хоче миру для України, розмовляємо про мир і направляємо свої ресурси в бік контролю за відбудовою, а там будуть мільярди, там будуть мільярди розкрадені. Але хоча б народ буде жити в мирі. І вам багато чого пробачать. Подумайте над цим. Не можна вести війну, маючи таких поряд чиновників. Бережіть себе всі, і я сподіваюся, що ніхто з чиновників не образився. Нічого ображатися, коли ситуація дійсно об'єктивна така. Майте совість. Реально.